Інформаційна програма «Вчасно» вже готова розповісти про події в краї на цю годину. В студії Тетяна Пийко та Наталія Булеца. Доброго дня. Сьогодні православні вірники відзначають Маковія або медово-маковий спас. У народі його ще називають першим спасом чи спасом на воді. За повір'ям, цим святом люди проводжають літо, адже саме тоді починають відлітати ластівки. 14 серпня розпочинається Спасівка, піст, який триває 2 тижні та завершується святом Успіння Пресвятої Богородиці 28 серпня. Згідно з церковним статутом, у ці дні вірники виключають з раціону м'ясні, молочні продукти та яйця, а риба дозволяється тільки в свято Преображення. На медовий спас необхідно чистити та впорядковувати криниці і джерела. У давнину хворі купалися в річці, бо вода на Маковія вважалася цілющою. У цей день слід їсти мед, мак та фрукти. Вірники відвідують богослужіння та освячують продукти.
Ну, як завжди, освячують і водичку, і сіль, і мак, і мед. Хто що.
Льон святиться, щоб людям допомагати на розу спалювати, такі сквозняки, всякі такі біди, всякі допомагає льон освячувати, полотенце ліняної.
Я свячу мак, це чеснок, водичку свячену, сіль. Все, що я знаю, що святять.
Освящається вода, і це дуже правильно, тому що ми знаємо, що треба святити воду на водохрестя, але її треба пити кожен день, замітьте, кожен день натощак. Це є велика благодать і великі ліки від всяких хвороб.
Кадрові зміни в облдержадміністрації. Очільник краю Олександр Ледида представив колективу новопризначених керівників. Департамент економічного розвитку і торгівлі очолив Юрій Гузинець, котрий до призначення керував обласним відділом у справах національностей та релігій, а начальником управління зовнішньоекономічних зв'язків, інвестицій та транскордонного співробітництва став Михайло Бізіля. До цього посадовець працював начальником відділу з питань євроінтеграції. Представляючи колективу нових начальників, Олександр Ледида наголосив, обидві структури є ключовими в роботі області, тому важливо, що їх очолили молоді енергійні керівники. Новопризначенці ж у свою чергу подякували за довіру та наголосили, розраховують на підтримку колективу та керівництва краю.
Від новопризначень до звільнень. Генеральний прокурор України Віктор Пшонка підписав накази про звільнення прокурорів Мукачева Руслана Біловара, Мукачевського та Міжгірського районів Романа П'ятки та Богдана Пилипа. Кандидатури їх наступників наразі невідомі. Цю інформацію підтвердила прес-секретар прокурора Закарпатської області Вікторія Попович. При цьому, відповідно до пропозиції, екс-прокурор Мукачевського району Роман П'ятка погодився на перехід на посаду керівника апарату прокуратури Закарпатської області. Нове полотно для закарпатських шляхів. Облавтодор провів ремонтні роботи міжнародної магістралі Київ-Чоп за новою технологією. Метод такий: на існуюче покриття накладають новий шар, котрий убезпечує від зношення ще на 4-5 років. На жаль, через обмеження фінансування оновлення зазнали лише кілька кілометрів доріг. Подробиці розповість Роман Совяк.
Закарпаття із залатаними дорогами. Окремі ділянки міжнародної магістралі Київ-Чоп повністю оновили. Близько 8 кілометрів покрили додатковим шаром асфальту. Роботу провели за новою технологією, котра дозволить зробити дороги менш зношуваними, а потреба у ремонті відпаде на кілька років.
Це покриття ми наносимо на найбільш проблемних ділянках доріг, які вражені ямковістю, де є нерівності. Ми ці всі дефекти ліквідовуємо і потім наносимо покриття. На ділянці, яка має середні, як кажуть, середні такі пошкодження, років 5-6 має покриття витримати.
Цей шар захисного покриття наносять у два етапи, що додає міцності дорожньому полотну та зменшує кількість утворених вибоїн. У Закарпатській службі автомобільних доріг стверджують, така технологія дешевша за звичний гарячий залив асфальтобетону.
В процесі експлуатації виникає колійність, виникають деформації на дороги, і ми їх таким методом покращуємо. Плюс до того ми захищаємо покриття дороги від майбутніх руйнувань. Ну, техніко-економічні показники нам показують, що ця система дешевше противагу гарячого асфальтобетону. Там відсутні катки, воно менше трудоємке, менше енергоємке, а функцію виконує таку ж саму.
Однак через дефіцит коштів нанести полімерне покриття на всі обласні автошляхи немає можливості. Поки що на закарпатські дороги з державної казни виділили лише 65 мільйонів гривень. Експерти стверджують, для створення європейських шляхів у нашому краї потрібно упродовж 10 років вкладати хоча б по 700 мільйонів гривень.
Передродова відпустка та відпустка по пологах враховуватиметься у страховий стаж. Ще донедавна через прогалини в законодавстві законна відпустка в зв'язку з вагітністю та пологами як загальний пенсійний стаж не враховувалася. Зараз набрав чинності закон, що регулює це питання. Роботодавець чи фонд соцстрахування з тимчасової втрати працездатності оплачуватиме внесок до пенсійного фонду в період 70 днів до пологів та 56 після. Окрім цього, жінки отримають ще й грошову допомогу у зазначений термін.
Виплати, по ідеї, аналогічні лікарняним. І якщо лікарняні до сьогоднішнього дня на виплату лікарняних нараховували єдиний соціальний внесок і утримувались також єдиний соціальний з таких виплат, то до 1 липня на компенсацію по відпустці по пологах і вагітності єдиний соціальний не нараховувався. Тут виникала певна несправедливість в тому, що в зв'язку з тим, що єдиний соціальний внесок не нараховувався на ці виплати і не утримувався, то вказаний період не зараховувався громадянам в страховий стаж, відповідно вказані суми не брали участі в обрахунку пенсій.
В обласному центрі відкрито персональну виставку графіки та живопису молодого краєвого художника, випускника Ужгородського коледжу мистецтв імені Адальберта Ерделі Валерія Козуба. Багаторазовий учасник всеукраїнських експозицій, володар відзнаки графічного Закарпаття, вперше постав перед земляками з авторською виставкою. Відкриття події зафіксували і наші кореспонденти.
28-річний закарпатець, що нині мешкає та працює у столиці, закінчив Київську національну академію мистецтв та є членом Київської організації Національної спілки художників України, вражає глибиною та серйозністю своїх художніх образів, виконаних у різноманітних техніках.
Він є майстер техніки офорту, яка, власне, для Закарпаття є, ну, наразі майже ніхто в ній не працює. Тому, звичайно, ці роботи на мене справляють неабияке враження. Сьогодні я побачила, що він намагається знайти себе і в інших техніках, не тільки в техніці офорта, але й в інших графічних техніках. І суха кисть, і розмивка, і навіть є в нього живописні твори.
Теми України, добра і зла, вічного та швидкоплинного, повсякденно-буденного і небесно-неосяжного. На експозиції переважають графічні роботи, просякнуті неабияким смисловим наповненням та символізмом.
Моїм так би джерелом або якимось натхненням основним, можна сказати, це священне писання. Я звідси багато, там, в принципі, текст, якщо прочитати, то багато уривків із Святого Писання. І, відповідно, зображувального тексту я не прямо зображував, а десь через свою якусь інтерпретацію Ну, воно десь має таке відлуння от від священного писання.
Звертаючись до усіх, хто прийшов, аби підтримати здобутки молодого автора, сам він у першу чергу щиро завдячив своїм батькам, котрі націлили та спрямували Валерія, розгледівши у ньому творчу іскру.
Ми все-таки були дуже жорсткі критики. Ми йому не давали, все критикували, все, всьому, що якісь придерчиві було до його рисунків, до того, що ми, ну, другі хвалили, а ми наоборот.
У своєму вступному слові під час відкриття експозиції колишні викладачі автора високо оцінили його доробки, відмітили розвиток та ріст виконавської майстерності письма Валерія та висловили велике бажання бачити художника серед членів секції графіки Закарпатського осередку Національної спілки художників України. Усю багатогранність своїх творчих пошуків презентував ужгородцям молодий, проте зрілий у професійному сенсі художник і його більш досвідчені колеги, викладачі, котрі спостерігали за його творчим становленням, нині тішаться здобутками Валерія.
Він має майбутнє як викладач, тому що він уже на теперішній час 2 роки викладає в Академії мистецтв у Києві. І я знаю, що це студент, випускник нашого закладу, який завжди буде радувати і око, і вухо, і нам завжди, ну, буде його бракувати на Закарпатті.
Експозиція авторських полотен Валерія Козуба триватиме у галереї «Ужгород» і оглянути її мають можливість усі охочі.
Медовий спас вже на порозі. Ужгородці активно готуються до вже традиційного ярмарку фестивалю. Захід триватиме 3 дні з 16 по 18 серпня. В обласному центрі подібний фест проводитимуть втретє. Ярмарок протягнеться по набережній Незалежності, починаючи від лінгвістичної гімназії. На двох десятках прилавків закарпатські пасічники представлятимуть свій мед та інші продукти бджільництва. Відкриття фестивалю планують на 14:00 у п'ятницю. Напередодні ж відбудеться освячення меду. А після урочистого відкриття – концерт, конкурси та інші розваги для відвідувачів. Чимало глядачів каналу Tysa 1 останнім часом скаржаться, що не мають змоги дивитися улюблені програми. Справа в тім, що в липні телеканал змінив параметри прийому на супутнику. Однак не всі краяни вчасно перелаштували свої приймачі. Як відновити трансляцію Tysa 1 у себе вдома, вкотре нагадаємо.
Дивимося Tysa 1 по-новому. Уже півтора місяці закарпатський телеканал має нові параметри супутникового зв'язку. Утім, не всі мешканці області змінили налаштування на своєму приймачі. Відтак не можуть зараз дивитися програми Тиси. Для відновлення трансляції слід перелаштувати супутниковий тюнер на нові показники.
На деяких приймачах супутникових старого взірця можливі певні проблеми з прийомом наших нових параметрів. Це в першу чергу символьна швидкість 2600. Фахівці радять по можливості поміняти такі зовсім вже старі приймачі на нові моделі, в яких тоді не буде ніяких складнощів з прийомом нашого каналу.
Також ми радимо застосовувати антенну діаметром не менше 1,10 м для того, щоб прийом був впевнений в будь-яких погодних умовах.
Якщо у вас вдома кабельне телебачення і ви більше місяця не бачите телеканал Тиса, можливо, ваш оператор не налаштував свій супутниковий приймач. У такому разі вам слід особисто попросити фахівців виправити ситуацію. Крім цього, програми каналу Tysa 1 можна побачити за допомогою інших засобів трансляції.
Ми зараз є в цифровому стандарті ДВБТ-2. Таких передавачів є в області 6. Ми, як правило, на тих тюнерах, які є цифрових наземного телебачення, ми всюди на 29-му каналі, тобто 29-та програма наша прописана в тюнерах. Ну, є в інтернеті. От, є в нас сайт tysa.tv. Плюс в Ужгороді у нас поки працює аналоговий передавач на 49-му телевізійному каналі.
До слова, уже 7 років із 2006-го Закарпатська обласна телерадіокомпанія надає можливість своїм глядачам отримувати програму каналу Tysa 1 безпосередньо із супутника.
Наразі це всі новини. Більше вже у вечірньому випуску о 19-й. Тоді побачимось. Удалого дня. На все добре.